Зберігайте рецепт рогаликів, які просто тануть у роті. Ароматна, ніжна й апетитна випічка. Це чудові ласощі до сімейного чаювання. Беремо 200 г кисломолочного сиру, одне яйце, 50 г цукру, дрібку солі, 50 мл олії, 2 чайні ложки розпушувача. Ложкою гарно все з'єднуємо, можна перебити погружним блендером. Всипаємо 225 г борошна. Тісто спочатку вимішуємо ложкою, а потім руками. Тісто має вийти еластичним та не липнути до рук. Ділимо тісто на дві рівні частини. Килимок присипаємо борошном і розкатуємо першу кульку товщиною 2 мм. Ділимо тісто на 8 рівних частин. У куточку кожного трикутника робимо по 3 повздовжні надрізи. На широку частину кладемо начинку. І закручуємо рогаликом. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, змащене олією. З іншою частиною тіста робимо те ж саме.
Випікаємо в духовці на середньому вогні 25 хвилин. Готові рогалики присипати цукровою пудрою. Всім смачного і до зустрічі на каналі!